В кишені, в курточці. Є, є у когось, хто, хто не боїться дати мені гроші? Я, я верну, я поверну. І купюра якась, Микола, будь ласка, будь ласка. Це дуже гарний приклад. А, у Олександра є. Олександр не взяв з собою, так? Да? Нічого, Олександр. О! Ну, таке, таке, ну, теж непогане. Але зараз може Микола щось більше. Олександр, я поверну. Е, ми зробили приклад з обручкою, а тепер приклад з грошами. Е, от дивіться, це десять гривень. Що можна купити на десять гривень? Воду можна купити, а? Є в тебе якась купюра? Яка купюра в тебе? А. Оля, піди в мої курточці, там, братерські, візьми, видай мені щось, таке, щоб було цікавіше. Давай, давай, давай. О, о, давай, о. Все, оце, бра... оце Олександра дай в окулярах. Дякую, Олександр, вам за довіру. І так, оце буде саме класно. Будь ласка, двісті гривень. Хто хоче взяти ці двісті гривень, скажіть чесно. Якщо б я сказав, візьміть ці гроші, ви взяли би? Добре. А тепер, а тепер я її розправляю і кажу, хто хоче взяти? О, все хоче взяти. Да? Хорошо, добре? Я би так робив, все нормально. Микола, скажи, що ти мені чесно дав купюру. Все, все чесно. Отак. Отак. Ой. Скажи, будь ласка, хто хоче взяти ці гроші ще? У кого ще залишилось бажання взяти? Дорогенькі мої, дивіться, я відкриваю ці гроші. Ми з Миколою поміняємося, я їх собі заберу. Друзі мої, я хотів вам показати, що отак ми є, як ця бумажка. Коли я її помкав, вона залишилась Лесі Українки. Вона залишила двісті гривень. Двоє, два нуля залишились. Я вам, ну, сьогодні моя жена мене стримує, я би їх ще порвав би сьогодні. Да, було таке, да, Олександр, я порвав колись. Але, слухайте, що би я не робив з цими грошами, дорогенькі мої, вони не потеряють, не втратять своєї цінності в очах тих людей, які знають, що це гроші.
Отак і Бог дивиться на тебе і на мене. Тебе, тебе можуть, твоє життя може тебе потоптати, люди тебе можуть потоптати, бросити, розірвати твоє серце. Знаєте, я знаю багато історій, коли люди кажуть, мені порвали серце. Я не хочу жити. Я не хочу вставати рано вранці. Але Бог каже, ти моє дитя, я люблю тебе. Ти ніколи, Бог каже, не загубиш свої цінності в моїх очах. Хочу одне висловлення прочитати російською мовою, мовою однієї людини. Он возлюбил нас, когда мы еще не любили Его. Когда мы лежали обремененные виной, несчастные в крови, когда мы были недостойными людьми, не заслуживали добра, были скверные, нечистые, нуждались во вмытии святой крови Иисуса Христа. Це слова відомої людини, богослова Меттью Генрі. Шоста істина. Господь через Різдво Ісуса Христа дав нам приклад про те, як треба любити людей. А як треба любити людей, ви спитаєте? А любити їх так, як тебе любить Господь. Амінь. Коли ти зрозумієш, якою любов'ю Бог тебе любить, а ми сказали, Він перший любить. А ми сказали, що Він навіть любить нас тоді, коли ми помиляємося. Він не відвертається від нас. Він не вихрещує нас зі свого життя. Він не каже, я зроблю собі второго Сашка Куца, я зроблю собі второго Богдана Шияна, нового Богдана Шияна. Він не каже, я зроблю собі нового Миколу Данілевського. Цей мені набрид, а я з нового Ніколая Данілевського роблю. А цю бабу Віру я нову зроблю. Ні, ні, слухайте. Я намагаюся вам передати, я проповідник, я священник, я намагаюся вам передати серце Бога. Бог дуже сильно любить нас. І він каже, я хочу, щоб, згадуючи Різдво Христове, ми не просто поставили ялинку, не просто навішали багато прикрас, але щоб ми з вами взяли для себе цей урок, любити так, як любить Він.
Одна людина сказала такі слова російською мовою. Объекты Божьей любви должны стать объектами и нашей Божьей любви. Откажемся ли мы любить того, кого возлюбил вечный Бог? І коли, знаєте, я ніколи не забуду, коли я перший раз приїхав в Благовіщенцю, правильно я сказав? Благовіщенку. І ми тут зробили табір дитячий, ми почали робити тут добро дітям з малозабезпечених сімей. Ми, ми роздавали їжу. І я зустрівся перший раз із е, сільською, сільською головою, да, Юрієм Володимировичем. Знаєте, яке він мені питання задав перше? Знаєте, яке питання він задав? Чому ти це робиш? Він думав, що я якийсь депутат. Він думав, що я, в мене якась там сіль. Але, знаєте, він не мог зрозуміти. Знаєте, дуже багато людей в цьому світі, вони не вірять, що люди можуть просто так робити добро. Навіть жінка не вірить чоловіку. Бо коли чоловік щось їй робить, вона каже, що ти хочеш? Або діти щось робили своїм ді... Прийшов дідусь, поміг нам розкопати. І дідусь думає, та, що він від мене хоче? Бо він ніколи город не копав. Або вона посуду ніколи не мила, прибіжала до бабусі, да? Бабуся, давай я помию посуд. Бабуся зраділа на пару секунд, а потім мозги включила. Що ти хочеш, внученька? А бабушка, я хочу, а, понятно. І я розумію питання сільського голови, коли він мене запитав, Сашко, за що, для чого ти це робиш? І знаєте, що я йому відповів? Я казав, так робив Господь, і я так роблю. Все. Але всі люди тебе не згадають, але всі люди тебе ще пошлють, але всі люди скажуть, що ти поганий і мало робиш. Але я кажу, все одно я буду робити добре справи. Чому? Бо так робив Господь. Амінь. Крапка. І остання істина. Я хочу її теж зачитати, бо в мене і ОСП в телефоні. Це те, що я писав на цьому тижні. Ми не бачимо Бога своїми фізичними очами. Ми дуже хотіли би побачити Бога. Але бачимо Його в кожному, хто має любов Божу. Я пам'ятаю, або згадую, одна людина, вона мені сказала: Саша, те, що ти робиш по відношенню до мене, це не твоє, це не від тебе. Хто це? Хто це? Я знаю тебе, ти, ти такий не був.
І я, знаєте, всі люди відповідають, це не я, це Господь. Ми завжди можемо себе перевірити, чи перебуває в мені Господь. Якщо в мені є і перебуває Божа любов, то дійсно Господь в мені, і його можу побачити і відчути інше. Амінь. Якщо я хочу, щоб бабушка Віра, у нас тут дві бабушки Віри, але я про ту, яку вже багато не бачив. Якщо вона буде бачити в мені любов, вона сама скаже, є Господь. Колись Ісус своїм учням, Він сказав такі слова: якщо між вами буде любов моя, то всі люди побачать, що ви є моїми учениками, моїми учнями, і що у вас є любов. Знаєте, сьогодні людей сильно не здивуєшся якимись чудесами, знаменами. Але завжди людей приваблювала або спонукало йти це Божа любов. Отож, підводячи підсумки цієї проповіді, що було сказано, ми повинні не тільки захоплюватися Різдвом Христовим. Ми повинні не тільки казати, Христос народився, і відповідати навіки народився, або славімо Його. Бо мені дуже боляче, коли на Пасху, коли на Різдво люди захоплюються е, даже, даже не подією, а ялинкою, прикрасами, подарунками. Але люди не захоплюються самим головним, що було все Різдво. Це Божа любов до кожного із нас. Амінь. Я закликаю нас встати, ми будемо зараз молитися, ще будемо прославляти Бога в піснях. Брат Микола, я поверну тобі гроші хороші. Дорогий наш Господь, я